Ми ж повертаємося до нашої студії, до подій на Львівщині. Раді вітати наших гостей. Людмила Гончаренко, директорка департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної військової адміністрації. Пані Людмило, доброго вечора.
Доброго вечора.
А також Іван Паньків, керівник Львівської аграрної дорадчої служби. Пане Іване, доброго вечора. Раді вітати в студії.
Доброго здоров'я, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава.
Будемо говорити про сільське господарство, точніше про тих, хто постачає нам продукти, зокрема молоко, і що потрібно зробити, аби це було вигідно. Але спочатку про погоду і про її наслідки. Пані Людмило, до вас запитання. Власне, перед обговоренням нашої основної теми не можу не запитати про наслідки аномально низької температури для майбутнього урожаю. Два тижні ми мали похолодання і заморозки на гру... на ґрунті, і навіть опади у вигляді граду неодноразові. Як все це вплинуло на те, що вже було посаджено та висіяно?
Звичайно, що це вплинуло негативно. В першу чергу це трошки стримало е, сам процес посівної кампанії, але е, аграріям на сьогоднішній день ще залишилося з зернових посіяти е, біля двадцяти три тисячі гектарів кукурудзи і біля двох з половиною тисяч гектарів е, гречки. Це культури, які можна сіяти, дозволяється ще і до кінця травня, і на початку червня, тому критичного тут нічого немає. Ми, власне, за дорученням міністерства у зв'язку з аномальними умовами провели через свої районні державні адміністрації опитування виробників. Наскільки воно репрезентативне, ну, мабуть, якась похибка є, але по зернових технічних культурах критичної ситуації немає. Найбільше постраждав ріпак. Тому що коли озимий ріпак почав цвісти, в принципі, були приморозки і запилення відбувалося не досить так, як би мало бути. І ріпаки прослідковується зрідженість посівів, і сам ріпак, коли стручок формується, там недостатньо формується, кажуть, зерен, зерен через плодів, через приморозок. Щодо інших культур, для прикладу, по цукровому буряку, то при тому, що у нас посіяно п'ятнадцять тисяч гектарів, пересів був лише на площі сто двадцять гектарів. Це теж є не критично, це є менше одного відсотка. Найбільше зазнали втрат це ранні овочі. Хто висіяв овочі, ранні овочі, цей зазнає по ранніх овочах втрат до двадцяти відсотків. Ну і найбільше за погодних умов це постраждали ягідні і плодово-ягідні культури.
В цілому по цій групі ми е, прогнозуємо, що недобір урожаю буде на рівні двадцять-двадцять два відсотки, але е, найбільше буде недобору по ягідним культурам. Зокрема, по суниці садовій, яка на окремих ділянках, де, власне, попалися такі ділянки, де був серйозний приморозок, окремі ділянки є втрати урожаю від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. Також постраждала смородина. Окремі ділянки є, де рання лохина, постраждали ранні ягоди, ранній цвіт лохини. І по кісточковим. Ми розуміємо, що цього року буде недобір по черешні, недобір по вишні, сливі, по кісточковим яблуня і груша. Там е, ситуація трішки краща, тому що, по-перше, садівники проводили обробку е, своїх посадок е, антистресовими засобами, е, але десь до десяти відсотків вони прогнозують, що будуть мати втрату урожаю в порівнянні до того, що вони собі планували на початку року.
Пані Людмило, чи можемо ми прогнозувати, як це відіб'ється на цінах на продукти? І якщо так, то коли покупці на базарах чи магазинах можуть це відчути?
Якщо порівняти ціни до минулого року, то покупці вже відчувають підвищення суттєве цін. Не тільки погодні умови впливають на формування ціни, на формування ціни впливають усі складові собівартості. Ми розуміємо, що зараз суттєво зросла заробітна плата в аграрному секторі через вимоги до визначення підприємств критично важливими. Друга складова – енергоносії, ну і, відповідно, різноманітні засоби. Якщо використовуються засоби антистресанти, які б можна було не використовувати, воно буде відбиватись на собівартості. Як зростуть ціни? Ціни, мабуть, зростуть найбільше на ягідну групу. Я так, як експерт, який працює уже одинадцять років в аграрному секторі і за освітою економіст, я розумію, що ми будемо мати підвищені ціни на ягоди. Звичайно, воно може відбитися ще на черешня, вишня, слива. Кісточкові втрати там не суттєві, але кісточкові ми бачимо, що вони зараз настільки вже зросли, що якщо порівняти з минулим роком, то яблука у нас продаються зараз за ціною чуть нижче, ніж банани. Я вважаю, що це досить висока ціна, але, мабуть, через те, що продукт був збережений і витрати на енергоносії сформували таку ціну.
Дякую вам. Що ж, далі ми поговоримо про, власне, виробників молока або молочної продукції, або тих людей, які утримують корів. Ми зрозуміємо, що це є і фермери, і особисті приватні господарства. Перш за все про події. Знаємо, що тридцятого травня відбудеться, як я бачу по анонсах, величезна подія. Це молочний форум дві тисячі двадцять п'ять. Ми так розуміємо, що це майданчик, де виробники молока чи власники корів мають познайомитися з тими, хто споживає його, тобто і переробляє, тобто переробниками молока. Будь ласка, розкажіть детальніше, про що йде мова, як це буде відбуватися і для чого він.
Молочний форум ми проводимо уже не вперше. І партнерами в організації проведення молочного форуму є, крім департаменту, Львівська аграрна дорадча служба, ветеринарний університет. Для чого ми це проводимо? Ну, в першу чергу, щоб підтримати малого виробника, щоб донести до малого виробника ту інформацію, яку йому треба десь збирати з різних джерел, а це є можливість приїхати і на одному майданчику почути. Друге, донести до таких малих виробників новинки, які є в обладнанні, в кормах, щоб вони могли відвідати ті експозиції і побачити, що ринок пропонує для таких малих фермерів. Не менш важливо те, що ми плануємо під час цього заходу проведення ярмарку, де товаровиробники зможуть показати ту продукцію, яку вони виробляють, в, навіть не тільки в промислових умовах, а й в домашніх умовах. Ну і, мабуть, саме основне – це, власне, спілкування.
Угу.
Спілкування з людьми, які усі тепер хочуть його отримати, позитивні емоції.
Пане Іване, ви як представляєте організацію, яка є співзасновником форуму, і в мене дуже просте запитання, таке вступне, як людина, яка не займається корівництвом насправді. А чи вигідно тримати корів зараз? Якщо так, я розумію, що відповідь не буде простою, то я запитаюся, продовжу запитання, з якою кількістю їх потрібно мати, щоб це стало вигідно?
Угу. Дякую за гарне запитання. Ну, я вернуся ще навіть до запитання, яке ви задавали Людмилі Вікторівні. Так, Львівська область розпочала таку комунікацію вироб... малих і середніх виробників молока в дві тисячі вісімнадцятому і дві тисячі дев'ятнадцятому році. До ковіду ми вже організовували такі заходи. Вони дуже сподобалися виробникам. Справді їх приїжджала велика кількість. А цього року ми думаємо, ну хоч війна, але в селі, ну, тут Людмила Вікторівна говорила, люди хочуть комунікувати, люди хочуть спілкуватися, зустрічатися між собою. Тому ми даємо таку площадку для такого спілкування. Чи вигідно виробляти молоко? Скажу вам так, серед аграрних галузей Найбільшу перспективу на майбутніх десять-п'ятнадцять років все ж таки має молочний сектор. Угу. Чому? В Україні не вистачає молока для молокопереробних підприємств. Вони зацікавлені купляти її, купляти більше, бо потужності не завантажені. І, власне, виробники можуть це забезпечити. Тому створюються нові господарства, і ми маємо приклади, кожен тиждень, місяць звертаються до нас з Львівської області, інших областей підприємливі люди, ті, які тримали корів або взагалі не мали ніякого досвіду, але вони розуміють, що там можна заробити гроші, то що ви питали.
Пане Іване, я так дуже просто запитаюся, яким є пакет початківця? Скільки потрібно мати корів, щоб це вважалося бізнесом і був вже натяк на рентабельність?
Так, тут, тут є теж різний підхід, знаєте, є, залежить від того пакету, який є в кишені. Є ті, які готові починати з п'ять-десять, але ми їм говоримо, от на тих п'ять-десять вчіться, відшліфовуйте технологію, свій досвід, практичні знання, а тоді робіть більше. Те, що ви питали, скільки сьогодні вигину, ми так своїм фермерам говоримо. десять корів зможуть вам забезпечити дохід рівноцінній зарплаті в доброму місці праці. Це вже цікаво, так? Бо живучи в селі, є своя хата, господарка, і там можна заробити. Якщо ви хочете заробити для двох членів сім'ї, помножте тих десять корівок на два, у вас буде двадцять. Якщо у вас є ще хтось в сім'ї, збільшуйте це. Якщо ви зацікавлені орієнтовно в доходах в, в місяць, в прибутках, перепрошую, в місяць п'ятдесят, сто і більше тисяч гривень, то орієнтуйтеся, що вам треба тримати тридцять-п'ятдесят корів.
Пане Іване, ще донедавна, ну, відносно донедавна, я знаю, що людей від того, щоб заводити корів або відмовлятися від корів, спонукала низька закупівельна ціна на молоко. Вона була такою, що не дозволяла заробляти на цьому. Як зараз цим? Як вона регулюється і як вона... Яка тенденція?
Зразу готовий дати відповідь на ваше питання. Як колись були різні ціни на молоко, як сировину для переробки і як продукти харчування, так і зараз є. Є, наприклад, для особистих селянських, які тримають одну-дві корови, в нас їх дуже мало вже. Це сьогодні ціна дванадцять-тринадцять гривень за кілограм проданого молока базової жирності. Але є молоко, великі ферми, які можуть продавати на сьогодні своє молоко за ціною вісімнадцять-двадцять гривень за кілограм молока базової жирності. Звичайно, ми хочемо, фермери хочуть більшу ціну, але тут я хочу сказати вам що таке, що для тих людей, які нас чують. Але ви не мусите вести молоко до Львова на базар чи віддавати маленьку кількість в молоковоз молоко. У вас в селі По сусідству живуть люди, які готові купляти молоко. І ми маємо таку чудову практику, де ціна на молоко коливається в межах двадцять п'ять сорок п'ять гривень за літру молока у господарів, які тримають корів в селі.
Відповідно, потрібно кооперуватися і координуватися разом для того, щоб збільшувати, зменшувати логістичні витрати, скажімо так.
Раз, і друге, і друге, треба е, підвищувати свої знання, щоб правильніше підходити до корови, правильно доглядати за нею, створювати комфортні місця, місце, де вона живе, забезпечувати все, що вона хоче, і в першу чергу годівлю.
Підвищувати якість молока.
Тоді буде і заробіток, і буде прибутковість.
А, пані Людмило, але ми знаємо, що і держава також підтримує власників корів. Знаємо, що вчора, якщо не помиляюся, стартував прийом заявок на допомогу для утримувачів корів. Розмір допомоги становить, якщо не помиляюся, сім тисяч гривень на, на одну, на одну корову.
На одну корову.
А перш за все, чому така сума? Хто її розраховував і виходячи з чого?
Е, Хто розраховував суму, не можу сказати, бо сума затверджена постановою Кабінету міністрів. Хто був дотичний до розробки постанови Кабінету міністрів, мабуть, розраховували з чогось. Друге, це вже не вперше оголошено е, можливість подати заявку на отримання дотації. Вікно на отримання дотації поступ відкривається періодично з пропорційно до того, як з'являються кошти на цю дотацію. Тобто це є кошти спеціального фонду державного бюджету, які туди надходять у вигляді міжнародної допомоги. Це є спеціальний фонд, тоді з'являється джерело, з'являється можливість подати заявки. Взимку, в лютому десь вже було відкрите вікно, і по тому вікну вже е, велика кількість виробників з Львівщини е, подала е, свої заявки і вже отримали кошти. Це е, зараз іде добір. Це хто ще не встиг подати заявку, хто ще не зареєструвався в Державному аграрному реєстрі, цей має можливість е, зараз зареєструватися і подати заявку. І дуже хочу звернутися до всіх, особливо до територіальних громад. Якщо там люди не всі дивляться передачу, десь хтось розуміє з органів місцевого самоврядування, вони всі знають, хто в них на території села таких має. Є вимога від трьох і до ста корів. Хто має більше трьох корівок, той має право на отримання дотації. Тому дуже би хотілося, щоб нам в цьому допомагали територіальні громади, десь зібрали тих людей на список, допомогли їм зареєструватися в Державному аграрному реєстрі і, відповідно, подати ту заявку. Також, якщо хтось не розуміє, як це зробити, ми залюбки надамо такі консультації, можна телефонувати до департаменту. У нас на сайті кругом є наші контакти. Ми це поможемо зробити і допоможемо подати заявку. Крім того, такою дотацією у нас опікується Львівський фонд підтримки фермерів. Так само можна телефонувати туди і так само можна повністю проконсультуватися, як це зробити. Але обов'язково це треба зробити.
Я так дуже просто помножив три на сім, це мінімальна сума двадцять одна тисяча гривень і аж до трьохсот тисяч гривень, я, до семисот тисяч гривень. Я знову ж таки бачив, що впродовж дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року, адже дотацію можна отримувати раз на два роки, як я розумію, тисяча сорок власників великої рогатої худоби Львівщини скористалися цією можливістю і отримали п'ятдесят три мільйони гривень. Тобто це майже сім з половиною тисяч корів, якби якщо перерахунку на корів. А скільки з них є, якщо в співвідношенні зареєстрованих і незареєстрованих, сім з половиною тисяч зареєстрованих, а скільки взагалі є корів у Львівській області? І не стільки цікавить цифра насправді, як цікавить тенденція. Більше чи менше, ніж за попередні роки? Збільшується чи зменшується?
Дивіться, у нас є така дві тенденції. Одна тенденція – це та, що корови в населення зменшуються. У нас в області більше дев'яносто відсотків, ну зараз вже десь, по-моєму, дев'яносто відсотків корів утримується в господарствах населення. І поряд з тим, якщо вона зменшується, загальна кількість населення, населення і не буде вже утримувати тих корів, тому що населення в нас старіє, і е, утримувати корів треба е, якісне виробляти молоко, яке можна далі реалізовувати або через ринки, або молокопереробним підприємствам. Але у нас є нова тенденція, коли у нас розвиваються на базі сімейних фермерських господарств малі сімейні фермерські господарства. І є така досить зараз е, сприятлива група, е, четверта група в оподаткуванні, де е, мале сімейне фермерське господарство, яке реєструється як ФОП, воно прирівнюється до юридичної особи, воно відразу попадає на четверту групу оподаткування. І крім того, ще держава йому частково проплачує за нього єдиний соціальний внесок. І от ця тенденція розвитку сімейних фермерських господарств, вона набирає в нас обертів. І буквально за останні чотири, мабуть, три-чотири роки ми вже маємо таких сімейних фермерських господарств сто п'ятдесят два, з них шістдесят відсотків це є ті, які утримують корів.
Угу.
Тому от такі малі сімейні фермерські господарства, мабуть, навіть завдячуючи, може більше розкаже Іван Ярославович, вони колись мали канадійський проект, який допомагав створювати ці сімейні фермерські господарства. І я думаю, що Львівщина тут навіть в передовиках, завдячуючи проектам, які були, дорадча служба у нас лишилася на Львівщині, мабуть, одна з найкращих таких немає по Україні дорадчих служб. І це давало поштовх тому, що такі сімейні фермерські господарства розвивалися.
А ось, власне, ми і запитаємося, пане Іване. Я розумію, що бізнес-консультація – це річ, яка коштує дорого, але користуючись тим, що я в ефірі, я запитаю вас дуже просто, з чого розпочати. Можливо, нашу розмову побачать люди, які, власне, захочуть присвятити цьому своє життя чи свою роботу. З чого починати?
Я, я хочу, хочу відповісти, починати треба з листочка і олівця або ручки. Так? Ніколи для багатьох раджу, не просто у вас появилася ідея, ви вже будуєте стайню, купляєте худобу. Перше, Беріть листочок, порахуйте, скільки потрібно, чого, тоді звідкіля ви що візьмете, і тоді беріться за справу. Ще що є, Людмила Вікторівна наголосила, ми є тою дорадчою службою в Україні, яка, власне, розвивала сімейне фермерство при підтримці програми проекту уряду Канади. І сімейними фермами ми починали з тих речей, навчали їх, їхали до інших фермерів, показували, як це робити, бо навіть це ж приміщення зробити, як воно має бути правильно, як доглядати правильно за вим'ям. І тут, може, я зразу і згадаю нашого четвертого партнера в проведенні молочного форуму, це ФАО в Україні, їхній офіс у Львові. Він підтримує цього року тридцять навчально-освітніх заходів, які проведеться, буде проведено для виробників молока у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій областях. Тому ми закликаємо інші області долучатися до таких наших дій. І, власне, сімейне фермерство на основі знань, досвіду інших, на основі підтримки державної, а як її немає, можливо, програма ФАО, програма Канади, Сполучених Штатів, інших. В Україні багато програм, можна скористатися. І на форумі, зокрема, буде представлено, як наші фермери можуть скори... або скористалися, або в майбутньому скористалися, так як і державною програмою, ресурсами світових програм, в тому числі ФАО. Ми закликаємо, приїжджайте і побачите, будете знайомитися між собою, їхати одні до других. Найкращий е, підхід до розвитку власної справи – подивитися в когось, як це йде, врахувати їх помилки і успіхи, і на основі досвіду чийогось розвивати своє. Велика перспектива є розвитку власне молочного скотарства і фермерства. І ще останнє штрих скажу. Ви запитували, а як збільшується, чи є, яка є тенденція? Фактично, понад половина, а Львівська аграрна дорадча служба сьогодні обслуговує двісті п'ятдесят два господарства в сімнадцяти областях України. В більшій половині господарств щороку збільшується поголів'я корів. Будують нові корівники, застосовують сучасні технології, купляють сучасне обладнання, сучасну генетику і розвивають е, молочні ферми.
Пане Іване, даруйте за мій такий дуже е, профанство, оскільки я не є фахівцем.
Ні, чудово, люби.
Якщо почати сьогодні і робити все правильно, то за скільки місяців чи років е, буде сімейна ферма отримувати прибуток?
Років. Знаєте, дуже, дуже галузь цікава, приваблива, робота з тваринами, можна відчути ту енергію тваринок і, і, і краще себе почувати навіть. Але це довгі інвестиції, і в залежності, як господар чи підприємець буде працювати, рівень окупності – це п'ять-дев'ять років.
Так що ті, хто нас чує, не розраху... не думайте, що ви сьогодні вклали гроші, а вже через місяць будете мати великі прибутки. Це тривалий бізнес, але він потім довго буде давати вам гарну віддачу.
Це як сімейний бізнес, він може тривати з покоління до покоління.
Так є в світі.
Пані Людмило, ще одна новина, яку я дізнався про неї на сайті департаменту, на сторінці департаменту. Нещодавно відбулася зустріч щодо створення племінного центру разом з однією з німецьких компаній. Заявлено, що площа центру, племінного центру – це близько п'ятисот гектарів. Це і розведення корів, це і е, вироблення корму для них, і добрив. Е, наскільки серйозні наміри є і на якому етапі цей проєкт? Чи можемо ми щось про нього говорити конкретно сьогодні?
Ну, це тільки наміри, це є бажання інвестора вкладати сюди кошти і створювати такий селекційно-племінний центр, який би нам, до речі, дуже був помічний, тому що в нас з племінною роботою, з генетичним потенціалом треба підсилювати цю роботу. Але е, проблема є в чому? Проблема є в тому, щоб створити такий селекційно-племінний центр, вони відразу хочуть мати свої поля для кормової бази. Ми обговорювали такі технічні питання, що вони планують відкривати тут юридичну особу, тому що, як ми розуміємо, іноземець купити землю у нас зараз е, не має права. Це можуть робити тільки так, це можуть робити тільки українці.
Є мораторій на виділення земельних ділянок.
Вони можуть орендувати землю, але все рівно це треба створювати юридичну особу і орендувати. Вимоги цього господарства: їм треба щонайменше триста гектарів землі. Це тільки для вирощування кормових культур. Ну і, відповідно, потрібно землі промислового призначення близько шість гектарів для розміщення самого племінного центру. І тут е, постає проблема. А де ж взяти і де ж інвестору запропонувати? Ми запропонували, зараз є державна програма «Прозоро продажі», де на Прозоро виставляють землі колишніх науково-дослідних інститутів і пропонуються в оренду. Але промоніторивши сам майданчик і промоніторивши результати цих аукціонів, які відбулися, вони вчора сказали, що вибачте, але у нас в Баварії земля дешевша.
Навіть так.
<laughs> Навіть так.
Я пригадую величезні дискусії щодо відкриття ринку землі, і я пригадую побоювання, в більшості це були політизовані побоювання, які полягали в тому, що приїдуть іноземці і задешево скуплять землю в Україні. Ну, виходить, що не той сценарій.
Не це сценарій. Середня ціна державних земель в оренду, це не продаж, це оренда, право оренди. Ми промоніторили, що таких земель десь близько, середня ціна на аукціоні двадцять тисяч гривень.
Ну, за гектар це стартова.
За гектар.
Ем, після конкуренції серед виробниками ціна доходить до сорок тисяч гривень.
А може дійти і до тридцяти.
І не кожен собі виробник може таку ціну дозволити, а цей бізнес також, я так зрозуміла, що вони рахують кошти, вони думали, що вони зайдуть на Україну і <laughs> задешево візьмуть в оренду. Ну, всю інформацію ми надали. Сприяння повне для того, щоб сюди вони зайшли, ми готові їм надати, але вони мають визначитися з тим, чи вони зможуть дозволити собі оренду державної землі за тими розцінками, цінами, які є зараз.
Повернемося до корів, пане Іване, будемо це, мабуть, завершальне питання цієї нашої розмови. Я так розумію, що зараз українців і мешканців Львівщини доводиться переконувати займатися малими сімейними фермами і корівництвом. Якими би були ваші аргументи, якби ви захотіли переконати когось займатися цим видом діяльності?
Щоб переконатись когось, треба мати, як ви правильно говорите, аргументи. Середовище для комунікації, ми сьогодні навіть працюємо в школах з старшокласниками. Наш фахівець проводить зустрічі такі, пояснює діткам про корову, про молоко, цінність молока, як можна працювати, скільки корівок, так як ви питали, тримати, де продавати молоко, все. Я би все ж таки, як шу-, перестав ходити переконувати когось і заставляти. Ми маємо показувати, і навіть дякую вашому телебаченню, і буде форум, у нас, між іншим, першого червня Міжнародний день молока. Ми теж це будемо робити.
перше червня – це ще й Міжнародний день дітей. Мабуть, це недаремно співпало.
Так. Так, так. І я б, я би демонстрував успішних фермерів, як Людмила Вікторівна говорила, успішні сім'ї, успішні середні ферми, великі. Ми говорили про е, прибутковість. У Львівській області є одна з ферм, які вже доять сорок два сорок три, сорок три кілограми молока на корову на день. Це світові якісні параметри, які це дозволяють. От на успішних практиках пропонувати тим, які хочуть. До нас ідуть. Ми нікого не беремо і не заставляємо. І це приємно. Хочу сказати в ефірі, що справді приємно, що люди звертаються. У нас от минулого місяця вже перші нетелі розстелилися в одного з підприємців, який е, три роки будував, робив, доробляв, і ми маємо вже перші розстелені в нього корови.
Пане Іване, я бачу, з якою теплотою чи любов'ю ви говорите про цю річ. Це справді потрібно любити. А переконатися в успішних практиках можна буде на молочному ярмарку, який відбудеться першого червня дві тисячі двадцять третього, даруйте, тридцятого травня.
тридцятого травня.
Людмила Гончаренко, директорка департаменту агропромислового комплексу Львівської обласної військової адміністрації, та Іван Паньків, керівник Львівської аграрної дорадчої служби, були гостями цієї частини нашого ефіру.